Любов, пані Люба, неприємно слухати, дебільна гнида. Називайте ДГ, бо людина не мов би добра, вибачте. Якщо я ж не придумала її аккаунта.
Хай підпишеться.
Хай підпишеться по-інакшому, я буду читати по-інакшому. Ну, якщо людина, це не я придумала, не я його називаю.
Це не я. Це його думка.
Він сам написав, що він такий є, то що я зроблю? Які питання до мене? Ваш коментар YouTube скрив, але я прочитала. Юлія Курицина, Люба, Любаню недавно подарували шоколадку, а вже стільки часу пройшло. Так, час біжить, дуже хутко. Е, Інна Майстер, де б гни, гни, може б ви написали своє ім'я, було б приємніше спілкуватися. Ну, хай пише ім'я, я ніц не маю проти.
Звичайно. Я тільки за.
Я за, з людиною нормально я можу спілкуватися, але якщо він так підписався, це ж не я його підписала, люди.
Хай підпишеться, яким хоче, якщо неприємно людині.
Лена Надбережна, всім тихої, мирної нічки. На добраніч. Лайчик поставила зразу, як тільки приєдналася. Леночка Надбережна, мирної, тихої ночі і солодких снів. Та Дмитро Лавроринович, а як теля? Будувати чи годувати? Так само, як і козеня. Я так само, у мене корови були, телята приводили, і я ніколи до корови не пускала. Видоїла, напоїла, за голову відро, воно зразу напилося, навіть пальців не давала. Зразу напилося і все прекрасно.
А як воно привикне, перевчить.
О, пальці гризе, кусає, ради дати не можна, то повний капець. Тоді. Так що ось таке то. Тетяна Євтушенко, добрий вечір. Тільки зайшла і лайчик поставила зразу. Дякую, Тетянко. Хай Бог береже і міцне здоров'я вам после. І вашому чоловікові. Улуна Бегун. А що любить коза смачненько? Ну, це в залежності кожна коза по-своєму. У мене мої, наприклад, люблять гарбузові зернята. Я от вибираю, там маю за осінь, що гарбузи б'ю, їм даю їсти, а зернята вибираю сушу. Коли маю цілий мішок зернят, коли трошки менше. Цей рік в мене неповний мішок. Є зернят, я суто для кіз тримаю.
І хлібчика можна,
І можна сухарики з хліба, можна хлібчика трошки, ну не дуже багато, але можна. Ось, і все, і вони прекрасно біжать до вас, щоб посмакувати. Ну що, ніяк, ніяк нема кому прожати сім лайчиків, щоб було двісті п'ятдесят.
цукер, цукерочки.
Я як свої кози скуповлювала, то я їх навчила шоколадні цукерки їсти. І вони їли, я різала цукерка там на чотири, на п'ять частин. І їм давала, і вони дуже люблять смачні шоколадні цукерочки, так що і таке їдять. Ось, ну зараз дуже ті шоколадні цукерочки дешеві. <laughs> То я їм не купую. Перше таке було, воно трошки легше.
Ні, ні, ну то ви собі мов.
Але я і собі їх не купую. Перше в мене було більше їх, бо я і собі купляла, і дітям купляла. Зараз я в основному без цукерків. Вже пару років, що я так цукерків не купляю собі, щоб там сказати. Як знаю, що десь маю йти в гості, що десь мені треба буде цукерків, так, я купую. Ось, але для себе, для свого вжитку, то ми в основному готуємо своє домашнє і є. Так, щось таке. Таня Євтушенко, доброго вечора, тьотя Оля Чумаченко. Дмитро Лавринович, Христос народився, славімо Його. Дмитро, вітаємо Закарпаття, вітаю вас з Тернопільщини. Так, Алла, а як побачила у вас шоколадку, відтоді захотіла собі нубійців. У мене козлик коричневий, як ваша шоколадка, а тепер хочу чорні ще, хоча козичка, нубійка, кава з молоком в плямах, вушка рижоваті. Хай Бог дає, щоб ваші бажання здійснилися. Ігор, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, чи ви б хотіли переїхати в місто жити і чи залишили б господарку на когось? Чи не втомлює вас життя в селі? <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха. Гарне запитання. Ой, ой, трошки, трошки сяду. Ой, бо вже плечі ціпи. Так, дивіться.